Покаяння – це засіб для очищення серця. Люди зіпсувалися в першу чергу всередині, в серці своєму. І тому через Слово Боже, коли лунає заклик до покаяння, це людина з свого серця виносить на поверхню свої погані думки, свої погані наміри, свої погані оприділення, задуми. Це з серця вона виносить. Так сказав Ісус, з людського серця виходить те, що забруднює людину. І тому, коли лунає заклик до покаяння, він зазвичай має відношення до чогось, що сховано глибоко в людському серці. Людське серце подібно до землі. І якщо ця земля буде не приготовлена, то Слово Боже, навіть попадаючи в людське серце, воно не приносить ніякого результату. Згідно слів, які сказав Ісус в настанові. Попало при дорозі насіння, насіння попало на кам'яний ґрунт, і насіння попало в тернину, і не змогло принести плоду, тому що земля була не приготовлена. Тому перша тема – це покаяння. Коли ви чуєте заклики до покаяння, реагуйте на це. Не завжди ці заклики є від людей, хоч інколи бувають від людей. Але зазвичай це заклики внутрішньо від нашої совісті або від Святого Духа, який говорить до нашої совісті. Ти це зробив неправильно. Цей намір, який ти поклав в своєму серці, він є недобрим. І коли ми на це реагуємо, і ми кажемо, я зробив неправильно, я подумав неправильно, я прийняв рішення відносно це неправильно. І коли ми це сповідуємо, то наше серце, наша совість, вона очищається, земля стає придатною, щоб туди попадало насіння Божого Слова.